На фоні цих протестів, а протести масштабні, щоб ви розуміли, зафіксовано близько 800 акцій по всій країні. Акції це різні, від там звичайних протестів до руйнування там кафе, магазинів іншого, підпали автівок і так далі. Тобто ці протести дуже активні і досить, скажімо так, в певному чині руйнівні, як всередині фізично для інфраструктури, так і, в принципі, в політичному плані. Для подолання цих протестів було розгорнуто 80 тисяч поліцейських. Вчора у нас був дуже гарний прямий ефір ввечері. До речі, подекуди слідкуйте. Роблю ефіри і в Тіктоку, іноді в Фейсбуці. Скоро буду робити такі самі ефіри в Ютубі. Так от вчора робили ефір прямий, під час якого спілкувалися з вами безпосередньо. Ви ставили питання і робили припущення, що Франція завжди така досить активна в протестному плані країна, і тому подекуди ці протести саме для того, щоб випустити пару, а потім нормально, щоб країна далі існувала. Можливо, але я все ж таки вважаю, що даний протест був зрежисований силами, які знаходяться поза межами Франції. І, звісно, перший, хто в цьому зацікавлений, Російська Федерація. Ну, це очевидна історія. Комбінація не складна, але дієва. Підбурюєш, в тому числі на темі біженців, мігрантів, цієї політики, незадоволення економічним станом, там, соціальними послугами і так далі. Воно розганяється, ці протести, і потім виливається там в щось, можливо, більше. А навіть коли такі є там погроми якісь, ну, тобто ці руйнування інфраструктури, які є і зараз, але можуть відбуватися ще навіть більше за масштабами. Зрозуміло, що зворотня реакція буде всередині самої Франції, французів, що це біженці, давайте знову будемо відверті, ця історія понаїхали і так далі, вона існує в кожній країні. І от саме на цих емоціях, саме на цьому баченні, праворадикальні сили, розгойдуючи ці емоції, роздмухуючи це полум'я, вони отримують свої політичні бали, які потім конвертуються в конкретні місця в парламенті на наступних парламентських виборах і потенційно президентських, бо Ле Пен не втратила свої президентські амбіції. Знову ж, якщо створиться коаліція, яка зможе там праворадикальних сил з іншими силами, вони тоді сформують свій уряд з прем'єр-міністром, який також буде працювати в цьому порядку денному. В даному випадку, в тому числі проросійському. Така цепочка, цей ланцюжок, він очевидний, нескладний, але він, на жаль, дієвий. І це продовжується зараз у Франції. Через що я і говорю, заявляю про те, що Україні дуже важливо слідкувати, що там відбувається і до чого це призведе. Це дуже важливо.